В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Минулого разу я вам розказувала, як друзі Жабенятко, Совенятко, Ведмежатко і Білочка влаштували чудовий день народження для вовченятка Вовчика, щоб показати йому, що він потрібний і важливий для них. З тих пір Вовчик став іншим. Він більше не бешкетував разом з братами, а поводився чемно і дружив з іншими звірятами. Жабенятко Квакванятко був дуже щасливим, бачачи, як Вовчик змінився. Але брати Вовчика затамували образу на жабенятка. Одного дня, коли всі друзі бавились і розмовляли між собою, виявилося, що їх речі почали зникати. У кожного пропало щось важливе. У білочки поробка з горішків, яку вона робила в школу, у ведмедика маленький барабанчик, який йому подарувала бабуся, у совенятка його улюблена книжка з казками. Нічого не зникло тільки у жабенятка. Вони були занепокоєні і не знали, хто це робить. Одного разу, коли вовчик катався на своєму самокаті і поставив його під дубом, щоб поговорити з друзями, його самокат теж раптово зник. Вовчик був дуже сумним. До них на галявину почали приходити інші звірята і жалітися, що у них зникли їхні улюблені речі. Аж ось на галявину прилетіла відома пліткарка тітка Сорока і почала кричати: «Хар, що у вас украли речі?» Звірята не любили її, але все ж було цікаво, що вона скаже. «А я знаю, хто вкрав, квакванятко!» Жабенятко аж підстрибнуло від несподіванки. «Ви що, тітонько Сорока, як я міг красти щось?» «Міг, міг, – далі кричить сорока. «Підіть до нього додому і там знайдете вовчиків самокат». Крикнула це і полетіла геть. Звірята були просто ошелешені такою звісткою. І тут з'явились брати вовченята. То ти кажеш, що не брав самокат нашого братика Вовчика? Ні, не брав, розгублено пробурмотів конятко. Тоді веди нас додому і докажи, що не брав, почали вимагати вовченята. Жабенятко знало, що самоката не брав, і спокійно погодилось. І звірята пішли додому до квакванятка. Коли вони прийшли до будиночка жабеняти, то побачили за будиночком кучу трави. Вовки впевнено підійшли до кучі і витягли звідти самокат і барабанчик мадмедика. Жабенятко та інші звірята були вражені знахідкою, а вовки злорадно хіхікали. Друзі, я не брав ваших речей, чесне слово.
Але деякі звірята не повірили, що жабенятко каже правду. Вони почали розходитися, обговорюючи новину. А совенятко, ведмедик і білочка вирішили розібратися, в чому справа, і знайти інші вкрадені речі, бо вони вірили, що жабенятко каже правду. Поки звірята радились, як допомогти жабенятку, до них підбігла маленька мишка. Друзі, я можу вам допомогти. Давайте дивитись по слідам, звідки прикотили самокат. Але ж сліди видно не скрізь, засумнівались звірята. То не страшно, де не видно слідів, я відчую запах. Так і зробили. Мишенятко прудко побігло між травою, вишукуючи сліди, а звірятка побігли за ним. По слідах вони вийшли на їхню улюблену галявинку і знайшли сліди вовків поруч із місцем, де самокат зник. Вони вирішили піти за слідами і знайшли схованку вовків, де були всі вкрадені речі. Звірята покрикали, покликали дорослих і розказали їм все, як було. Вкрадені речі було повернуто, а братів вовків добре насварили. І так, дітки, пам'ятайте, що завжди краще бути добрим і чесним, ніж злим і заздрісним. Іноді найменші дії можуть змінити життя інших людей. Будьте як жабенятко Квакванятко і його друзі, завжди посміхайтеся, допомагайте одне одному і бережіть своїх друзів. І тоді ваше життя буде наповнене радістю і веселощами, як у цій казці. Доброї вам ночі, маленькі, на добраніч!